Не шукай мене, бо я на морі. Ну, почти. <laughs> Не на морі, але біля води. Хто знав, де я, та ви вже все поняли. Почти на морі. <laughs> Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці стоїть. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, ви вже поняли, де я, да?
Я знаходжусь на набережній на проспекті Металургів. До 90-річчя ArcelorMittal Кривий Ріг встановили 6 стилізованих копій всесвітньо відомих споруд, збудованих із криворіжської сталі. Комбінат приготував ось такий подарунок для мешканців міста. Так, зараз роздивимося ці міні-копії.
Сьогодні жарко капець, але в мене є кондішн. Кондішн в ділі. <laughs> Ручний. Гляньте, який красивий. Це він з дерева такий тоненький. Це ручна розпись з Іспанії привезений. Красота. Ну, головне, щоб він хорошо <laughs> працював. Хух, ну що, давайте подивимось на фігури.
Це фігура полум'я, вежі полум'я, місто Баку.
А ось гляньте, скільки тут качок. Сіренькі в холодку стоять. Улі, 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 улі. <laughs> Жирненькі. Я люблю качку жарену з чесночком. <clears throat> Так, далі.
Це об'єкт укриття.
Укриття Чорнобиль.
А це оглядова башня і одночасно скульптура висотою 115 метрів, яка знаходиться в парку Олімпійський в Лондоні. Ну, ця вежа символізує гостеприємність Олімпіади в 2012 році. Це скульптура хмарочос, найвищий в світі, який знаходиться в Дубаї, Бурдж-Халіфа.
А це Георгіївська дзвіниця, я думаю, всі зразу впізнали, яка знаходиться в місті Кривий Ріг. І я читала, що це сама найвища дзвіниця в Дніпропетровській області. Гляньте, яка краса.
А це стадіон чи що? Ага. Олімпійський. Київ, в Києві. Олімпійський. Дійду до кінця, там, он, гляньте, лавочка така цікава стоїть. Лавочка закоханим. Він і вона. Так що можна посидіти. Така класна, да? Тут рибу ловлять. Тут риба, мабуть, є. Гляньте, скільки тут уток. Та такі чорненькі, гарненькі. Ой. Улі, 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 улі. <laughs> Які ж ці утки красиві, гляньте. Прям не можу на їх налюбуватися. Ниряють, може, й рибу ловлять. Я там трохи біля рибаків постояла, і я не побачила, щоб вони там що-то зловили. І це ж там жарко, по жарюки сидіть, не знаю, чи тут є риба. Ну, раз сидять, мабуть, що то ловлять. Правильно, бо чого тоді по жарюки сидіть?
Так, ну що, буду йти. Хочу ще зайти на базар, винограда купити. Я думаю, ще базар відкритий. Зараз 11, начало 12-го, 21 серпня сьогодні. Почти базарний день. Я читала, що це парк раніше тут був Богдана Хмельницького. Трошки такий заброшений. Ну, але гляньте, чисто, бур'яна нема. Сонце трохи сонце заховалося, аж легше стало. То пале страшне, нема чим дихати. Я трохи хриплю, я пробачаюся, захворіла. Вже другу неділю не можу вичухатися. Кашель, такий напав кашель, що так накашляла горло, що пропав голос. Я декілька днів взагалі не розмовляла, тому що пропав голос, отак накашлялась. А це вже прорізався. <laughs> Прорізався голос. Ну, тут ось дорога накатана. Люди машинами під'їжджають, мабуть, до пристані, щоб відпочити вечором чи коли там. Парк, між прочим, дуже великий. Я бачу, аж туди йдуть дорожки. А це розвалений. Вроді би, я читала, що це літній кінотеатр. Ой, а небо яке красиве. Вообще. Вон зверху такий, гляньте, колони, ліпніна там. Ой. Я оце любитель такого старья. Я б з удовольствием би пішла туди б всередину б полиндала, походила, але боюся гадюк. Там же он зарослі. Бачите, розвалене повністю. Да, там он дебрі. Страшно заходить, може, там і хтось есть, как бы не стоїть туди вообще йти. Хто помне, коли він був робочий кінотеатр? Ну, наверно ж, дуже давно.
Так, ось пам'ятник. Богдан Хмельницький. Боже, пам'ятник облущився навіки. Навіки вічні. А це, мабуть, фонтан був. Все заброшено. Таке. Раніше, може, тут і хорошо було. Звісно, до ума довести, тут дорожки поробити, пліточку кинуть і на набережну. Тут би було шикарне місто. І так шикарне місто, да? А так би було ще краще. Навірно, не доходять руки в адміністрації. Так, ну що, пройдуся далі на базар. Що то до базара далеко, треба було, може, під'їхати. А дерева, гляньте, жовтіють дерева. Я тільки що подумала, що літо вже тютю, ще трохи і осінь. Наче так літо швидко пролетіло. Та взагалі зараз час летить, не вспів кліпнуть уже літо закінчилось, осінь, а там вже ялинки будуть на підході. Зайду зараз в парк, може, фонтан працює. Та ні, бачу, що не працює. Ну, зараз пройдусь тут трошки. Прибирають. Листя падає слідом і прибирають. Він, мабуть, ніколи й не працював, да? Цей фонтан. Хто пам'ятає місцеві, працював він чи ні? Гляньте, такий великий. Якби запустили, було б гарно. Так, вийду зараз туди.
Ой, так хочу води холодної, ой. Але ж кашляю, как би не можна. Ех, не знаю. Уже я і ліки п'ю, і те, і се. Кашель не проходить. Бо мені порадили водку з медом накалапуцать, кажуть, і поможе. Це так, взагалі допомагає на раз-два, не знаю. Навірно, буду сьогодні пити. Правда, сказали, що водку треба підігріти, щоб вона була гаряча, і з медом, і от це от на ніч. І все як рукою знімає. Покрасили. Вон красиво так зробилося, ярко. Стенди, чи як сказати, чорнобривці. А це майорчики. Ну, називають майорчики, а так цинія. Вже відцвітають. Бачите, їх поливають. Тут так. А, пахне тут так вообще. Так, іду на базар. Ось ще гляньте, які красиві рози. Вже скоро відцвітуть. Ой, гарні. Так деревом пахне. Изделие из дерева. Виноград. Виноград красивый такой. Персики 99, 79. Надо выпить мохито. Не удержалась. Купила маленький стаканчик мохіто. Холодний, але водка з медом мене спасе на ніч. На ту сторону перейти, там дачники. Я замітила, що на цьому базарі дороже овочі, чим на маленьких базарчиках. Ось тут бабульки, дідульки сидять. Що почем? А почем у вас виноград такий?
80, 70, 60, 50.
Ага.
Це такий маленький, наверно, винний.
Я весною ось в помідори в рядки висипала 4 ящики.
Хто що продає? Кавуни 10,90, диня 40. Тут сливки, помідори 25. А ось картошка, гляньте, яка красива, 25. По 50 виноград. А помідори почем?
Помідори по 45. Добирайте.
Женщини виноград не було ніде нікого. Тільки я стала, очередь. Оце в мене така фішка, де я не появляюсь, возле мене куча народу. Я не знаю. Притягую, як намет. <laughs> Легка рука в мене, поняли? Ось магазин мені советували сім'я. Все тут є. Хочу піти подивитися, що тут є хорошого. Виноград положу сюди. Сумочки.
Ой, які тут красиві, гарні сумочки, огроменний вибір.
Це недорого.
Ціни бачу тут недорого, рюкзачок ось такий непоганий, 540 гривень.
Там відкритий рюкзачок.
Це, звісно, не кожа, кожзам, але за такі гроші, гляньте. Дуже велике різноманіття кольорів. Ось чорна ділова сумочка, прелість. Шикарний асортимент. І недорого. Ось ця сумочка мені сподобалась. Непогана через плече. Ось 900 гривень. Тоже непогана сумочка.
Дивися. Стрілочка наверх. Такий великий магазин. Еле знайшли другий поверх. <laughs> О, гляньте, тут ліпніна, фігурки такі. Як тут гарно. Ой, прохладно. Це жіночий відділ.
Платюшка, сарафанчики. Уже тут я бачу скидки, тому що сезон закінчується.
Акція.
І зараз в багатьох магазинах я бачу акції і скидки на літню одежу, на взуття. Так що момент куплять на майбутнє.
20% акція на літній одяг та взуття. Ну, я ж кажу, літо вже тютю. І скидки. А ось гляньте, бачите, нитки висять. Це не дуже хорошо. Таке нічого.
Під джинсовку. Це, звісно, не джинсовка, це під. Таке. Косухи.
Класні куртки, їх можна вдіть під любу одежу, і такі куртки завжди в моді. А ось всівозможні джинси, чорні, сині, ось катонові такі непогані, плотні на осінь. 700 гривень, тоже це недорого. А ось який великий вибір штанів всевозможних, 280 гривень. Легенькі і є і потовщі. Ви тільки гляньте, яке різноманіття кольорів. Ось штани непогані, також мені сподобались. Олівковий колір 200 гривень.
Так, жду автобус. Ой, як напав кашель в магазині, як почала кашлять, а тоді ще чхать, боже. Прийшлось піти, тому що, скажуть, якась чахоточна. Капець.
Маршрутки ходять одна за одною, довго чекати не треба, людей мало. Люк відкритий, зараз поїдемо з вітерком, з комфортом. Їдемо з комфортом. Білет коштує 15 гривень. Проїжджаємо парк героїв. Тут квіткові часи, і там під ними є музей. Треба колись піти подивитися. Я, правда, не знаю, чи він працює, чи ні, ну, должен працювати. Прапор самий більший в місті, його видно з усіх кінців, з усіх районів, так сказати. У нас ці дні дуже-дуже жарко, але по прогнозу уже температура буде падати, як не крути, але діло йде до холодів. Скоро осінь. Так, буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Пока-пока.